Сьогодні на шкільне подвір'я несла троянди. Спеціально для ностальгії шукала вдома форму й банти.
І сьогодні в думках сиджу, ще від ранку, а чи з обіду. Я про тих думаю, хто пішов до школи, і про тих, хто, на жаль, вже не піде.
Пам'ятаю, як мірялись зростом, і від згадки повиступали сироти. Я про тих думаю, хто виріс за літо, і про тих, хто більше не виросте.
Ще пригадую наші розмови, хто де їздив, хто став сильнішим. Я про тих думаю, хто склав твір про літо, і про тих, хто вже й не напише.
Але бачте, перший дзвоник продзвенів нині не для видовища, бо попри страх і звуки сирени, учні вчитимуться навіть у сховищах.
Бо ті, хто сьогодні навчаються, після того, як ми переможемо, відбудовуватимуть самі Україну.
І за тих, хто, на жаль, вже не зможе.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най.
Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей.
Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з очей йде надії роса.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими.
Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, Серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най.